Кожного року після холодної зими світ з нетерпінням чекає на весну. Усім хочеться нарешті тепла і яскравого сонечка. Першими вісниками весни є квіти, які за свою першість отримали назву первоцвіти. Первоцвіти називають першою усмішкою весни.
В лісі сніг іще лишився, квіт деревами укрився, сніг від сонечка сховався, теплих променів злякався. Під снігу справжнє диво, пелюсток весни сміливе, покозачело, де дітне, пелюсткове і привітне.
То підсніжник первоцвіт, сніг долаючи лід, прагне сонцем привітатись і з весною обійнятись.
Знаєте ви первоцвіти, зараз перевіримо. Я найперша розквітаю жовтим і синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, то мене не стане влітку. Так, це крокуси.
Він маленький і біленький, має ніженьку тоненьку, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, встрічай. Це підсніжник.
Ну, а я за ним у квітні, голубим намистом квітним. Не одну вже квітку маю, всім до неба піднімаю.
Квітка блакитна, як очі дитини, що є метелиці та хуртовини. Вітру й снігів не боїться вона, знає, що на порозі вже весна. Це пролісок.
Що за квітка, жовтий цвіт, ніби сонечко привіт. Плине час, а квітки нема, а листочок вигляда. Мати мачуха.
Перші вісники весни опинилися на межі зникнення. Це говорить про недбайливе ставлення людини до природи. Більшість первоцвітів України занесені до Червоної книги. Це говорить про те, що зривати їх ні в якому разі не можна.
Я первоцвіту не зірву, я квітку в серці збережу. Природі в шкоду не завдам і кривдити її не дам.
Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети.
Бережіть неповторну українську природу.
Запам'ятайте чотири правила,
щоб зберегти красу весни.
Не зривайте,
не продавайте,
не купуйте,
а фотографуйте.